Ефект, який ти бачиш, називають відбиванням світла. Якому ж закону підпорядкований рух світлового променя?
Ось бачите, ось те, то, чим граються, коли ми казали про фокуси. Ось цим кутом відбивання можна налаштовувати, що ми будемо бачити, що буде відображатися у дзеркалі. І ось так, ну, не знаю, коли я була такого десь віку, як ви, звучить дуже страшно, але <laughs> був такий відомий фокусник Девід Копперфілд. Так ось був фокус зникання слона. І ось за цим принципом, тобто ми дивилися туди, де мав бути слон, але ми бачили дзеркала, які відображають там, де він мав бути. Тобто слон там і залишався.
Схематично зобразимо взаємодію світла з дзеркалом. Ця поверхня – наше дзеркало. Важливу роль для формулювання закону відбивання світла відіграє лінія, перпендикулярна до поверхні. Світловий промінь, фізики називають його падаючим променем, спрямовується до дзеркальної поверхні та взаємодіє з нею. Потім промінь відбивається і прямує від дзеркала. Для формулювання закону відбивання світла звернемо увагу на кути, що утворюють промені з перпендикуляром до поверхні. Пригадай, що означає поняття кут? Кут – це геометрична фігура, утворена двома променями, сторонами кута, які виходять з однієї точки, вершини кута. Кут між падаючим світловим променем і перпендикуляром, поставленим у точку падіння, називають кутом падіння. Кут між перпендикуляром, поставленим у точку падіння, і відбитим променем називають кутом відбивання. Отже, ми можемо сформулювати закон відбивання світла. Кут падіння світлових променів дорівнює куту їхнього відбивання.
Так, тобто ось ці кути, вони однакові. Ось на цьому і грають. Тобто, виходячи з цього, можна, знаючи ці властивості, можна створювати ось ці начебто ілюзії. Давайте повторимо, що таке кут? Як ви зрозуміли, що таке кут?
Ну, кут — це геометрична фігура.
Площина.
Ну, і про що вона каже? Геометрична що?
Це площина, обмежена двома променями, що виходить з однієї точки.
Ну, фігура.
Умнічка, Надія. Так, це геометрична фігура, тобто два відрізки виходять з однієї точки, і відстань між ними вимірюється в градусах. Так? Ось ця величина. Як називають прилад для вимірювання кутів, Жорік?
Транспортир.
Добре. В яких одиницях вимірюють кути, Софія?
Можна, будь ласка?
В яких одиницях вимірюють кути?
Можна?
Давай, Настя.
В градусах.
Градусах, дуже добре. Іноді, коли ви будете трошки згодом вчити синуси, косинуси, там є радіани. Давайте тепер, ну, на жаль, в мене немає транспортира зараз. Давайте просто дамо назву.
У мене є.
Як називається ось цей посередині кут? Надя?
Прямий.
Можна я?
І ще раз?
Прямий.
Прямокутний. І скільки він дорівнюється? Скільки його градусів?
90 градусів.
90?
Можна, будь ласка?
Так, так, кажи.
90 градусів.
90 градусів, так. А ось цей, той, що ліворуч. Даша Чайка. Як називається?
Тупий.
Можна, будь ласка?
Зараз.
А, ні, гострий, так.
Гостро. Тільки кут, він гострий, а кут називається гострокутний. І градусна міра його яка повинна бути?
Менше 90.
Менша? Де там?
Менше 90.
Менше 90. Де, чому в мене немає знака менше? Де він заховався? Добре. Менш за 90. І ось цей, хто там можна постійно. Давай, Настя.
Це тупий кут.
Ну, давайте тупий залишимо про сусіда, а це тупокутний. Добре? Тупокутний, і він повинен бути більше за 90.
Більш ніж 90 градусів.
Так, а скажіть, найбільший кут скільки дорівнюється?
180.
І як він називається?
Розгорнутий.
Розгорнутий. Молодці, дуже добре. Це ви вчили в тому році. Бачите, які у вас знання, все ж таки щось залишилося. Світовим океаном плавають не тільки риби, а й човни, створені людиною, зокрема підводні. Ці човни глибоко занурюються і тривалий час залишаються під водою. Якщо човен перебуває під водою, капітан має змогу спостерігати за тим, що відбувається над поверхнею води. Допомагає йому в цьому спеціальний оптичний прилад – перископ. Давайте зробимо дослідження стосовно перископа. Зараз не тільки люди, які під водою користуються, ви знаєте, наші воїни, наші захисники в окопах також, щоб не потрапляти в небезпеку, також використовують такі сухопутні перископи. Так, це у нас релакс. Не витрачаємо час. Своїми словами, як ви можете пояснити, що таке перископ? І чому ми зараз про нього говоримо? Ну, це такий прилад для чого? Щоб ми що робили?
Ну, щоб дивилися.
Що подивитися?
Щоб побачила якийсь предмет.
Так. А чому саме сьогодні ми про нього вчимо? Тому що що відбувається? З чого він створений, як ви вважаєте? Давайте я ще раз відкрию тему уроку нашого. З чого створений перископ, як ви вважаєте?
З лінзи.
З дзеркала, лінзи, обов'язково лінза. Але для того, щоб ось це труба зігнута показувала нам те, що прямо, так? Тобто ми розуміємо, що кут в нас тільки прямий, промені розповсюджуються тільки прямо, тобто нам повинно бути дзеркало, щоб відбивало нам цей промінь, і ми його побачили. Дивимося. Закон відбивання.
Кут падіння світлових променів дорівнює куту їхнього відбивання. При цьому кут потрібно відміряти від перпендикуляра до падаючого світлового променя,
Тобто ось коли в нас є кут, тобто один, той, що яскравіше, це падаючий, а той, що біліше, це відбиття. І ми проводимо перпендикуляр, який рівнесенько посередині. І це буде точка відбиття.
а потім від перпендикуляра до відбитого променя. Якщо правильно встановити кілька дзеркал, можна спостерігати багаторазове відбивання світла.
О, я раніше любила цей фільм. Добре. І наступне відео. Тобто ми бачимо, що в нас є ось одне дзеркало і ось ще одне дзеркало. І завдяки цьому ми бачимо, тому що ось цей промінь потім потрапляє сюди і потім до нас до очей.
Відповідно, якщо між ними розмістити лінзу, то це може бути в нас вже як перископ з біноклем, так? Тобто ми будемо бачити ближче, чим воно є. Настя, читай, будь ласка, правило під номером 9.
Кут падіння світлових променів дорівнює куту їхнього відбивання.
Добре. А тепер виконаємо конкурс найрозумніший. Так, добре, щось не зменшила. Наведи не менше 5 прикладів речовини, яка є провідником. Жорік.
Тобто провідником.
Та, що проводить струм.
Ну, наприклад, телескоп.
Наприклад, що?
Телескоп.
Телескоп проводить струм?
А, ні.
Дивись, мідь проводить струм, а гума не проводить струм. Вода проводить струм, а хутро або деревина погано проводить струм. Зрозумів, що є провідником?
Ну, не дуже.
Ну, дроти з чого в нас виготовлені, щоб ми могли користуватися струмом? Ток. Що проводить ток? Так, то метал.
Метал.
Метал – це багато. Це мідь, залізо, латунь, нікель, тобто олово, цинк, багато металів. Конкретніше, добре, мідь, що ще? Я вже казала, вода, так? Кажуть, якщо розлили воду, так, то ну, не потрібно поряд користуватися електроприладами. Що ще? Скло проводить струм, як ви вважаєте?
Напевно.
Так, а ось кераміка – ні. Є, мабуть, такі, там, де старенькі дроти, з кераміки такі вазочки зроблено, це для того, щоб стабілізувати напругу. Далі, що ще проводить? Які ще ви знаєте речовини, які проводять струм?
Земля проводить струм, як ви вважаєте?
Так.
Ні, тому що там порожнеча. Якщо ось спресована земля, тобто ну, дуже такий, знаєте, дубова прям, то так. А якщо вона рихла, то ні. Тому що повітря не проводить струм. В космосі немає струму, тому що там взагалі вакуум. Добре. Камінь, як ви вважаєте, граніт якийсь проводить струм, там, цемент, шлакоблок?
Ні.
Ні. Добре, давайте доб'ємо тоді, а повітря? Я вже сказала, слухала ви мене чи ні? Повітря?
Мені здається, що так.
Ні. Ось гази проводять струм. Наприклад, молнія. Що таке молнія? Це розряд блискавки. І молнія в нас де відбувається? У повітрі. Але для того, щоб це відбулося, повинно бути скупчення газів різноманітних. Гази. І ще є таке поняття, як електроліти. Це речовини, які електроліти. Це речовини, які в акумуляторах. Іноді там кажуть, окислилась батарейка. І що ми бачимо? Якась речовина. Ось це електроліт витік. Спеціальна така речовина, де багато електронів. Добре. Дайте визначення поняття оптичні явища. Що це за такі оптичні явища? Надія, як ти можна своїми словами?
В природі, так?
Що-що? Ні, що це таке?
В природі?
Як ти розумієш, що це оптичне явище?
Ну, велика група явищ внаслідок з закомлення світла
Ну, заломлення.
в атмосфері.
Так. Ну, це не тільки вони в атмосфері, вони і в гідросфері. Явище внаслідок заломлення світла. Добре. Ну, взагалі складні якісь запитання. Не розумію, як ми до цього повинні були дійти. Алотропні форми карбону. Даша Чайка, яка літера позначає карбон?
Це алотропні формули, це мається на увазі С2, 2, С2. Тобто ось ці ізотопи різні, їх може бути дуже багато. Так. Настя, перше, це що в нас буде? Установи відповідність між кутами.
180 градусів.
180, добре. Денис, друге, це в нас що?
Можна, будь ласка?
Зараз Ліза Залівча. Друге, це в нас який кут?
90.
90. І Настя.
45 градусів.
І як це називається кут?
Гострий.
Гострокутний. Гострий – це в нас локоть або ніж. Добре. Назви декілька прикладів оптичних явищ. Соня. Соня Ізекова. Добре. Надія. Після дощу що ми спостерігаємо в небі?
Вибачте, ще раз питання.
Після дощу що ми спостерігаємо в небі? Приклади оптичних явищ.
Можна, будь ласка?
Давай, Настя.
Райдуга.
Веселка. Веселка. Добре. Що ще ми спостерігаємо?
Міраж.
Ух ти, міраж, так.
Северне сіяння.
Полярне сяйво.
Полярне сяйво. Так. Що ще?
Сонячне і місячне затемнення.
Затемнення. Далі.
Гало.
Гало. Дуже добре. Це такий навколо, наче німб такий, навколо якогось предмету або людини. Ще сонячні зайчики.
І взагалі сонечко, коли світить, це також сонячне оптичні явища. Добре. Схема зображена світлофор. Який вигляд матиме світлофор, якщо дивитися на нього через камеру обскуру? Хто може зараз малювати на екрані? Попробуйте. Денис, може, Надя, Ліза. Вийде у вас намалювати зараз, як буде виглядати? Жорік. А Жорік пропав. Так, ну добре. Тоді кажіть, Надя, кажіть, як буде виглядати?
Я не дуже впевнена, але буду горіти дуже.
Ну, як ми будемо в камері обскура бачити зображення?
Ну, я уявляю, то, що буде горіти дуже сильно зелений світ. А
Так, а що це в нас? Умничка. Так, Денис, что-то у тебя пробел между ними большой. Умничка. Так, камера обскура нам що робить з зображенням? Його
перевернути.
перевертає. Так, тобто ми його побачимо з голови дригом. Навпаки. Добре. І тепер в нас є перископ. Ми його побачили, що у нас, так, що в нас людина дивиться ось сюди, а зображення знаходиться ось тут. Тобто ми тут десь під водою і бачимо острів. Що в нас отут буде розположено? Тобто ось промені потрапляють іде сюди. Ви знаєте, що вони рухаються тільки прямолінійно, тобто ось так вони рухатися не можуть. Вони рухаються тільки по прямій. Право, ліво, вгору, не важно, але це повинна бути пряма. Так ось, вони потрапляють нам до нашої лінзи. Тут стоїть збираюча лінза обов'язково, щоб збирати промені. Що таке збираюча лінза або навпаки? Ось ви коли берете там бабусіни окуляри або камеру, і ви бачите, що вони можуть бути або ось такі товсті, або плоскі. Це ось це збираюча лінза, або розсіювальна лінза, або у нас з вами на телефонах дуже іноді по-різному фотографують телефони, тобто залежно ось цієї лінзи. Або зараз модно купляють додаткові лінзи і цепляють на телефон також, щоб додатково збирати промені. Ось тут знаходиться дзеркало. Ось тут знаходиться дзеркало. Промінь потрапляє сюди і відбивається.
Так? Тут що в нас розположено? Знов таки дзеркало. І потрапляє сюди і знов відбивається. І ось людина, коли дивиться, вона дивиться на ось це дзеркало і бачить те, що ось десь розташовано. Тобто, якщо мати певні знаряддя, цей перископ можна виготовити самотужки. Так? Головне ось це налаштувати ось цю кривизну зеркал, щоб вони дійсно повністю передавали нам зображення. Так? Коли батько сідає за руль, він завжди налаштовує дзеркала заднього вигляду. Так? Ось за цим самим принципом, щоб туди потрапляло якнайбільше ось цих променів, щоб він бачив якнайбільше те, що йому потрібно зараз у дорозі. Добре. Укажи величину кутів падіння світлових променів та кутів відбивання у кожному з доданих з тобою елементів. Добре, як ви запам'ятали, який там кут відбивання? Давайте ми для цього відкриємо ще раз відео. Дивіться, дзеркало розташовано під яким кутом? Під кутом 45 градусів. А сам промінь відбивається під кутом скільки ось тут? Як ви вважаєте? От тут у нас 90. Тобто дзеркало розташовано під кутом 45 градусів, а відбивається під кутом 90. 90. Яка властивість світлових променів лежить в основі роботи перископа? Як це називається? Закон? Як в нас промені розповсюджуються? Прямолінійного відбивання світла. Що ви замовчали? Що, не розумієте або не впевнені?
Тобто основні положення власної теорії щодо принципу роботи перископа, до нього, до лінзи потрапляє промені прямолінійно, віддзеркалюються від дзеркала, від двох дзеркал і потрапляють до ока. Домашнє завдання прочитати до уроку номер 5 закон відбивання світла на сторінці 33-34 та виконати ДЗ до уроку номер 5. Які до мене є запитання?
Немає.